Ну що там, время офигительных историй. Сьогодні суд виніс вирок людині, яка захищала своє село від агресора в 22-му році, в березні. Вообще я, ну, у мене просто нема слов. Дивіться.
Села Кам'янка Охтирського району Віталія Куколя почали судити за обвинуваченням у виготовленні і зберіганні зброї та вибухівки. При обшуку в нього вдома правоохоронці знайшли саморобну рушницю, два пістолети і порох. Куколь своєї вини не визнав. Казав, що зброю виготовив на початку повномасштабної війни для захисту свого села в разі вторгнення російських військ. Після закінчення війни планував здати її в один з музеїв. Справу слухали в Тростянецькому районному суді. Під час судових дебатів прокурор просив призначити обвинуваченому покарання у вигляді 3,5 років позбавлення волі. Проте зі звільненням від покарання з випробувальним терміном. Нині Віталію Куколю оголосили вирок. Виправдати у виготовленні зброї під час повномасштабної війни та окупації сусіднього з Кам'янкою Тростянця та визнати винним у зберіганні зброї та вибухівки після його деокупації. Таке рішення у справі Віталія Куколя оголосив суддя Олександр Огієнко.
Враховуючи сукупність зазначених обставин, суд приходить до висновку, що покарання обвинуваченому слід призначити в межах санкції, передбаченої частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України, у виді позбавлення волі на строк 3 роки. Разом з тим, враховуючи характер вчиненого діяння, відсутність негативних наслідків вчиненого діяння, враховуючи досудову доповідь органу пробації, в якій зазначено про можливість виправлення обвинуваченого без позбавлення волі або обмеження волі на певний строк за умови здійснення з боку органу пробації інтенсивного нагляду та застосування соціально-виховних заходів, суд вважає, що наявні правові підстави для звільнення Куколя на підставі статті 75 Кримінального кодексу України від відбування призначеного покарання у виді позбавлення волі з випробуванням, встановивши йому іспитовий строк тривалістю 1 рік. При цьому на період дії іспитового строку необхідно покласти на обвинуваченого обов'язки, передбачені статтею 76 Кримінального кодексу України.
Одним із доказів сторони обвинувачення у суді був репортаж Суспільного, знятий восени 2023 року. На ньому Віталій Куколь показував власноруч виготовлену рушницю та пістолет. Прокурор Дмитро Заяць під час судових засідань зазначив, що Куколь знав про незаконність зберігання зброї, бо раніше був судимий, зокрема за статтею 263 «Незаконне поводження зі зброєю». На питання, чи задоволена сторона обвинувачення таким вироком, прокурор відповів.
Після отримання відповідного рішення суду, яке було щойно оголошено, стороною обвинувачення буде вивчено відповідне рішення, буде надана оцінка з приводу подачі апеляційної скарги.
Обвинувачений Віталій Куколь каже, рішенням суду не задоволений.
Я, звісно, чекав, що суд у нас таки став судом. Каже, я частково, частково. <laughs> Справа в тім, що я не зміг доказати свою невиновність. Дивіться, прокурор навіть свідчення за мене, свідки свідчили, він перекрутив проти мене. Це що? Це упередженість.
Це злочинна упередженість, і я це доведу. Якщо понадобиться у Міжнародний суд по правам людини, я туди звертаюсь. Остання інстанція, куди я буду звертатися, це Міжнародний суд по правам людини.
Тобто апеляцію ви будете подавати?
Апеляцію обов'язково. І вдруге, я пройду всі інстанції, я свою жизнь покладу на те, щоб і цю нечисть з Тростянця вигнати.
Його слова були такі: "Мені держава не дала чим захищатися. Я зробив це сам і пішов захищати в той час, коли всі повтікали". Чесно, для мене це якийсь сюрреалізм. Я вообще, ну.